Вітаю вас на великому магічному шоу «Ти експерт». І сьогодні, всього лише за допомогою одного слова, я перетворюватиму фрукти і ягоди на сік.
Та йдем уже.
Не вірите? Тоді дивіться. Це яблука. Ріоба. Ну а це вже сік яблучний. Кажуть, що якщо пити його щодня, то досить швидко з'являється яблучна техніка. А також він позитивно впливає на нервову систему, стимулює метаболізм та збуджує апетит. Це яблука і смородина. Ріоба. Ну а тепер це яблучно-смородиновий сік прямого віджиму. Він не містить цукру і виробляється з концентрату яблучно-смородинового соку, що багатий на вітамін С. Готові до ще одного меджика? Так, це яблучно-грушевий сік, натуральний, стовідсотковий. Завдяки тому, що зберігається в скляній тарі, смак продукту абсолютно не псується. Не намагайтеся повторювати подібний експеримент вдома, бо магія діє тільки на території метро. І пам'ятайте, лише ті називаються експертами у самому соці, хто спробував увесь асортимент Rioba.